Поїздки на таксі без водія, можливо, незабаром стануть цілодобовою послугою в Сан-Франциско. Офіційного дозволу на це домагаються дві компанії – «Cruise» і «Waymo». Наразі роботаксі «Cruise» можна викликати в нічний час у районах Сан-Франциско, де слабкий рух транспорту. «Waymo» охоплює більшу частину міста. Водночас безпілотні машини обох компаній час від часу створюють на дорогах проблеми. Наприклад, тут таксі, коли пасажири вийшли, не поїхало і зібрало за собою чергу. Виявилося, що погано зачинили задні двері. Автомобіль рушив з місця лише коли це виправили. Також безпілотні таксі різко гальмують і різко зупиняються. З автомобілями «Cruise» таке трапилося понад дев'яносто разів за півроку.
The unexpected stops are absolutely an issue.
Несподівані зупинки – серйозна проблема. Це свідчить про те, що безпілотні машини наразі не зовсім пристосовані для поїздок у надзвичайно складних умовах.
So what it's more or less telling you is that the vehicles have not quite yet figured out how to operate in
До того ж, роботаксі можуть висаджувати пасажирів на автобусних зупинках, заважаючи громадському транспорту. Також вони не розпізнають небезпечні зони, обгороджені стрічкою. В одному випадку безпілотник наїхав на електричні дроти, складені на землі, в іншому завадив гасити пожежу, наїхавши на шланги. Ще були випадки, коли машини екстрених служб затримувалися через пробки, створені роботизованими таксі. Тим часом представники компаній кажуть, що проблеми поступово усувають.
Will get really fine-tuned and elegant over time, but also the safety continues to improve and the smoothness continues to improve.
З часом налагодимо роботу програмного забезпечення, і їздити буде приємно. Ми підвищимо безпеку й покращимо плавність маневрів.
The human-likeness, you know, how human-like the maneuvers are.
We do take uh, uh, road traffic seriously, uh, and we also take uh, seriously, you know, prioritizing actual uh, safety, uh, you know, of the environment and drivers as well.
Ми серйозно ставимося до ситуації на дорогах, приділяючи першочергову увагу безпеці довкілля та водіїв. Для цього ми вжили безліч активних та пасивних заходів і далі все ретельно тестуємо.
So uh, what I can say is.
Компанія «Cruise» також подала заявку на тестування роботаксі в усій Каліфорнії, а Waymo вже надає свої послуги в тестовому режимі в Лос-Анджелесі. Представники цих компаній вважають, що поїздки на безпілотних таксі безпечніші, ніж на традиційних. До того ж, утримання такого таксопарку буде дешевшим, бо не треба наймати водіїв. Але чи стануть дешевшими послуги, невідомо.